Скажи, будь ласка, чи е, після того, як ти стала депутатом, чи телефонують тобі люди, що-небудь просять в тебе? Взагалі, от як трохи опиши, як змінилося твоє життя, коли ти стала нардепом?
Скажімо, дуже багато було дзвінків, це правда, але е, у мене хвилеобразно <laughs> було, було моє життя після того, як я спочатку пішла з посади заступника. І, чесно кажучи, я думала, що, можливо, хтось там перестане здороватись чи ще щось. Ні, навпаки, дуже багато людей підходили і казали, що е, дуже правильно зробила, правильний крок. Але, ви знаєте, після того, як вже з'явилися офіційні результати, і ще до того, коли вже з'явилися результати перших екзитполів, то люди почали дзвонити. Дуже багато телефонують, але я розумію, що частина з цих дзвінків щирі, а частина з цих дзвінків – це просто дань новій посаді, новому статусу, яку отримує людина. Тобто ми всі знаємо, що випробовування славою воно таке найсильніше, але, знаєте, я до цього готова, тому що вже, ну, колись стала в двадцять п'ять років заступником міського голови обласного центру, і я, як звичайна людина, там продовжувала сидіти там у чергах, ніколи не використовувала свою посаду заради якихось корисних цілей, і я, в принципі, думаю, що так і залишиться надалі. А що стосується того, чим планують скористатися люди, дійсно, були навіть пару дзвінків, що хотіли позичити гроші люди, ось, але ну, дуже багато просять матеріальної допомоги. Тобто, починаючи від того, щоб десь якась допомога матеріальна там, або в зону АТО, або просто позичити гроші. Я, звичайно, всім там, якщо я щось можу допомогти, я допомагаю, але я всім пояснюю, що, розумієте, народний депутат, якщо жити там на зарплату або ще щось, ну, я ще не народний депутат, я ще кандидат, тобто ми свої обов'язки до виконання приступимо тоді, коли складемо присягу. Це буде вважатися першим днем офіційної роботи. І я кажу, що, вибачте, але матеріально допомогти я не завжди можу, тому що в мене немає бізнесу, і основна моя діяльність це буде в тому, щоб нарешті здійснити якісь перетворення на рівні законопроєктів.
Угу. А, слухай, а скажи, будь ласка, от, е, ну, коли от телефонували, поздравляли тебе, а хто першим взагалі, от, хто, які перші люди тебе перші поздоровили, і чи були серед них ті, хто поливали тебе брудом до цього взагалі?
А, двадцять шостого жовтня, як тільки вже почалися результати екзитполів, це вечір, вже почалися дзвінки. Я ще пам'ятаю, я тоді розбила, е, свій мобільний телефон, <laughs> і, е, я вже розуміла, що це телефонують для того, щоб поздоровити, але, але я така людина, що, ну, я не радію до того моменту, коли остаточно не пересвідчуся. Тому, чесно кажучи, я дуже хвилювалася. Е, перш за все, я хвилювалася там і за результати партії, а коли вже почалося таке, що навіть я можу пройти, то хвилювання підсилилося, і хвилювання було таке, знаєте, довго. Хто перші поздоровляли, ви знаєте, перші поздоровляли мої справжні друзі, е, ті, які я вважаю, ну, справжніми, це, ну, багато хто. А були такі люди, які вже потім у соціальних мережах дійсно писали щось, е, до цього погане, але потім почали вже знову додаватися у друзі. Ось таке було. Але, ви знаєте, ну я так, ем, я не тримаю якогось зла, але, е, навчилася за ці роки, е, якби розуміти людей, з якими далі можна працювати, з якими не можна. Тому що, ну, люди різні бувають.
Дуже багато було обговорення в соціальних мережах з приводу, е, з приводу зарплати е, народного депутата. Скажи, як взагалі ти плануєш жити от на п'ять тисяч? Ти будеш жити тут в Чернігові, чи будеш винаймати житло в Києві? Ну, як взагалі буде твоє життя з приводу цього, ну, влаштовуватися? Тому що, ну, ти ж не, не можеш там якийсь там підробіток мати. Може, чим десь партія вам буде фінансово там допомагати. От цей момент зможеш нам розказати?
Так, дійсно, я з одного боку розуміла, куди йду, тобто і всі представники об'єднання «Самопоміч» розуміли, яка буде зарплата. А, і коли я ось так думаю, що ця зарплата, ну, нормально жити десь, е, буде не вистачати. Тим паче, якщо у тебе такі задачі, е, які ставляться до ефективного депутата Верховної Ради. Тому що ви ж знаєте, що депутат депутату рознь. Можна просто сидіти там, не, нічого не розробляти нові законопроекти, там не працювати в комітетах. Навіть були такі депутати, що навіть на засідання, е, сесій не з'явля-, не з'являлися. І це одне питання. А інше питання, якщо, е, держава, е, хоче, щоб депутати були ефективні. Але з іншого боку, коли я починаю, м, ну, так жалітися, я згадую про те, що хлопці зараз в окопах десь в АТО, і їм взагалі, е, як їм погано. І тому, м, зараз така, е, такий час, зараз війна йде, і я сподіваюся, що, м, Наступить а, такі часи, що ми можемо передивитися не лише зарплату там народних депутатів, а взагалі по-іншому підійти до зарплати бюджетників, до зарплатів бійців армії, в армії. Тому що ось якщо там наш прем'єр-міністр нинішній каже про те, що ми маємо побудувати в Україні Сингапур, то ми маємо не забувати, що в Сингапурі найвищий рівень оплати праці серед бюджетників. Там прем'єр-міністр отримує два мільйони доларів на рік, проте, якщо він десь вкраде, йому відрубають голову. Тобто, наприклад, наша політична сила відноситься до тих політичних сил, що кажуть, що так, ми проти хабарництва, ми за те, щоб повністю зробити все прозоро, щоб, щоб зробити більш жорсткі міру відповідальності для тих, хто бере хабарі, для тих, хто дає хабарі, для тих, хто краде. І ми готові нести цю відповідальність. Проте ми маємо розуміти, що кожна ефективна праця має бути так само і оцінена.
Ні, ну дивись, просто зараз от е, справа навіть е, не в гривні, а в співвідношенні гривні до інших валют. Тому що, ну, євро і долар у нас росте там кожного тижня і кожного дня.
Так.
І зараз вже на ті ж самі кошти, що десь рік тому, ти вже не можеш купити те ж саме, тому що, ну, це все вже виросло більше, ніж у два рази. Тобто, ну, ти от можеш, наприклад, от сказати, от скільки, наприклад, грошей зараз от надіто на тобі, от, в співвідношенні того, що було, те, що є зараз. І тому що навіть п'ять тисяч гривень за там півроку може стати просто нічим. У нас вже є досвід, колись у нас були карбованці.
Угу.
Ось, і у нас була тоді, ну, інфляція дуже страшна. Щоб просто з приводу того, що буде далі. Ну, от скільки, от, наприклад, зараз от на тобі зараз грошей вдягнено?
Угу. Ну, ну, з приводу одягу, що я хочу сказати, що я ніколи там не зловживала тим, щоб одягатися в якісь там дорогі бренди, тому що моя зарплата була скромна навіть і в порівнянні, коли я працювала заступником міського голови. Я завжди намагаюся одягатися у якісь такі вітчизняні або речі, або десь там купляю речі собі, як я вже казала, коли буваю там десь у Польщі, то ми всі знаємо, що там можна одягнутися на розпродажах набагато дешевше, ніж у нас в Україні. Тому мені дуже імпонує позиція «Самопомочі», що там всі депутати одягаються якби скромно, тобто Бріоні, Кавалі або ще якісь там бренди дорогі ви не побачите. Але я згодна, що депутат не може бути жебраком, таким, що навіть Він викликає якийсь подив у своїх колег там з, ну, наприклад, європейських. Якщо раніше наші депутати навпаки визивали подив своєю розкішу, ну, розкішним стилем життя, тобто багато ми чули історій, коли депутати або там представники влади з країн європейських дивилися на, там, на наших депутатів, на наших міністрів, те, на яких вони автівках, які в них годинники, і просто не розуміли, як в такій бідній країні можуть так хизуватися і так неприкрито, нескромно жити чиновники. А то зараз, навпаки, ми можемо це довести до абсурду, коли депутати, які живуть на одну зарплату, вони навіть не можуть, не матимуть змоги іноді там, я не знаю, там кудись доїхати до аеропорту, там, да, до, на відрядження чи ще там щось. Ну, це, звичайно, ми не маємо доводити все до абсурду. Тобто, але з іншого боку, як лікар може робити хірург а, операції і отримувати за це там тисячу вісімсот гривень? Звичайно, це штовхає до якихось корупційних дій. Звичайно, це провокує на те, що він десь бере якісь благодійні внески або ще щось. І якщо, наприклад, для лікаря, ну, це нормально, тому що він рятує життя, це нормально, то як стримати депутата, який фактично працює на волонтерських засадах, від того, щоб не спокуситися на якісь матеріальні блага і а, на якісь закони, які руйнівні для нашого суспільства, закрив очі. Тобто, або там воїни АТО. Ми можемо створювати благодійні фонди для того, щоб відкрито а, приймати там гроші для їх допомоги. Народний депутат же не може створити собі благодійний фонд, дати свій номер картки і прилюдно сказати у соціальних мережах: я такий-то депутат, мені, мені немає чого їсти, де жити і в що одягатися. Е, там, скидуйте гроші на таку-то картку. Звичайно, народний депутат цього не може зробити, тому, звичайно, всі ці речі зараз абсурдні, ці популістичні закони, які прийняли ці депутати, які в більшості голосували за закони шістнадцятого січня, а потім вони для того, щоб якось врятуватися, приймають, ну, такі, ну, зовсім не популіс-, такі зовсім популістичні закони про те, що вони прибрали всі привілеї і залишили, залишили такі зарплати, ну, це виглядає дещо, знаєте, абсурдно. Але я згодна, що треба вводити якусь відповідальність для тих депутатів, які не працюють. Тобто ті, які не з'являються на засіданнях без поважної причини, для тих, які голосують там, займаються кнопкодавством, для тих, які не працюють в комітетах. Тому що немає такої жорсткої наразі відповідальності для таких депутатів. Звичайно, депутати, я навіть думаю, що треба Ну, ми будемо або ініціаторами, або долучимось до того, щоб ввести зміни до наступного виборчого законодавства, і вже наступна рада, там, дев'ятого скликання, буде вже мати меншу кількість депутатів. Тобто краще якість, ніж кількість.
І є ще друга армія в цьому питанні. Тобто, ну, добре, порізали зарплату там депутатам, зробили їй п'ять тисяч гривень. Скільки помічників ти е, може бути у нардепа і яка зарплатня у них?
Так. А, значить, по закону ми можемо мати чотири е, офіційних помічники, і зараз для них е, залишили зарплату дванадцять тисяч. Тобто я сама можу розподіля-, розподіляти цю суму. А, тому, але, знаєте, я зараз підшукую собі помічників, а, ну, і я, звичайно, дивлюся тих людей, які живуть у Києві. Плюс у нас дуже сильні вимоги висунула партія «Об'єднання Самопоміч», і це справедливо, до помічників, щоб це не були якісь водії, якісь секретарі, як це робили раніше. Дуже багато людей брали собі помічників, власних водіїв або ще щось. У нас кожен помічник, я думаю, що ми потім будемо вивішувати його автобіографію, до нього вимоги вільне знання англійської мови, а наразі, щоб він був, скоріш за все, юристом, мав досвід вже якоїсь нормотворчої діяльності. Проте, декілька вже людей, з якими я вела розмову щодо помічників, вони просто не погоджуються працювати на таку мізерну суму. І, і фактично питання. Людина в Києві, яка знає, вільно, вільно володіє англійською мовою, яка вже має досвід нормотворчої діяльності, нащо їй працювати там, да, і на руку отримувати, ну, десь там біля трьох тисяч гривень. Це неправильно. І я можу навіть розказати таку річ, що я знала особисто помічницю народного депутата Андрія Шевченка. Я з нею навіть в таких дуже хороших стосунках, вона дуже розумна дівчина, тобто із знанням мови, ну, вона пройшла три каденції, дуже допомагала. І Андрій Шевченко наразі не увійшов у парламент, він був двадцятим у списку, і тому я зразу йому зателефонувала і попросила, щоб якби його помічниця Марина, яку я добре знала, чи мож, чи можу я їй запропонувати працювати разом. Проте ми з Мариною поговорили, її забрав Сергій Лещенко у помічниці, тому що він запропонував десь, можливо, більш цікаві умови. Ось. Ну і, до речі, ми можемо на цю суму дванадцять тисяч ми можемо взяти або двох, або навіть одного. Тобто ми можемо коригувати кількість.
Ти розумієш зараз, от просто коли ти вже офіційно станеш нардепом, що ти будеш народним депутатом країни, котра знаходиться в стані війни, і це тебе зобов'язує до, ну, дуже великої відповідальності. Чи готова ти до цього хоча б морально?
Ви знаєте, коли, по-перше, коли мене вітали, то я завжди казала, що я навіть не знаю, тобто ви мене будете проводжати на війну, а не вітати. Є дві війни, і одна війна зараз відбувається на Сході, а інша війна буде відбуватися у парламенті. Це точно я кажу, тому що ось, це, ця рада восьмого скликання – це фактично шанс змінити систему. Ну ось я пояснюю всі причини війни, якщо на такому ментальному рівні, то це війна між двома парадигмами. Парадигмами старої прорадянської системи і нової проєвропейської системи. Так само, як і війна територіальна, війна ментальностей. І ви знаєте, що стара система, ось ця прорадянська, яку ми унаслідували і не змогли зламати за двадцять три роки незалежності, вона буде дуже сильно опиратися. Тобто, я не знаю, скільки людей нової формації увійшло, я вірю, що їх буде критична маса. Тобто, я асоціюю нові сили із політичним об'єднанням «Самопоміч». Я вірю, що в списках інших партій або просто по мажоритарці також увійшли люди з новими цінностями. Але навіть працюючи в міській раді і на рівні місцевому, побачивши, що стару систему ніхто не зламав, і вона дуже міцна, і вона буде чинити дуже великий опір. Я, чесно кажучи, десь вже розумію, куди я йду, і так і близьким родичам сказала, що ви просто будете проважати мене на війну. Ось. Я знаю, з чим я стикнуся. Навіть, можливо, я всіх масштабів не уявляю, але те, що буде не солодко, це точно. І ті сили, які не увійшли у парламент, ми ще не маємо забувати про ті, які не увійшли, а вони будуть чинити також, я думаю, що ну, різний опір всьому тому, що зараз відбувається. Дуже високий ризик, щоб не повторити дві тисячі п'ятого року, коли всі ці надбання, які були, просто втратили через якісь власні амбіції. Тобто Самопоміч навіть виступає, можливо, буде виступати арбітром між двома силами, між блоком Петра Порошенка і Міжнародним фронтом, для того, щоб не повторити, не дай Боже, дві тисячі п'ятий рік.
Е, Маленький прогноз. От політологи кажуть зараз, що Верховна Рада цього скликання проживе максимум від шести до дванадцяти місяців, тому що дуже багато е, інтересів різних груп. Як ти вважаєш, скільки проживе ця Верховна Рада?
Ну, це самому Богу лише відомо, і це залежить від амбіцій людей. Тобто, якщо Люди розуміють, що наразі над всією Україною, над державою нависла велика загроза, то вони схаменуться, десь свої власні амбіції приховають. Дуже класних спеціалістів багато зараз. Це е, якісніше, ніж було тоді, це сто відсотків. Але те, що може зараз перемогти, це власні амбіції і це жадоба якоїсь слави, жадоба чогось іще. Тобто, я не знаю, е, це все на рівні персоналій, як себе хто поведе, мені так здається. Від цього все залежить.